Анотаційні дошки військовослужбовцям Максиму Бурді та Роману Сализі відкрили сьогодні на фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища номер тринадцять. Розмістили їх поруч з анотаційною дошкою ще одному випускнику цього училища – Тарасові Шевченку, який, захищаючи Україну, загинув в АТО в дві тисячі чотирнадцятому році. Прийшли вшанувати пам'ять військових студенти училища, викладачі та рідні загиблих. Тримає букет із жовто-блакитних квітів Тетяна Тимків. Сьогодні вона вшановує пам'ять свого племінника Максима Бурди. Жінка розповідає, Максим мріяв про професію військового, ним і став. Загинув чоловік двадцять другого березня у бою за місто Ірпінь.
Йому було три роки. Він казав, що я, я дядя воїн. І все, батьки нічого не могли зробити, вони особливо нічого не робили, його не відмовляли, тому що в нього це було в душі. І він йшов захищати країну нашу. Він з чотирнадцятого року в армії в Азові. чотирнадцятого року він в Азові. І потім, здається, він був в Маріуполі. З Маріуполя він прийшов півтора роки, побув вдома, і почалася війна, він на другий день був на війні.
Роман Салига служив у мотопіхотному батальйоні десятої гірсько-штурмової бригади. Військовослужбовець Едельвейсів Віталій Лату розповідає, Роман завжди рвався вперед, хотів всюди бути першим. Загинув Роман Салига від осколків граду.
Напрямок Спірне і Берестове. Вони йшли на евакуацію людей вивозити. Ну, назад. Просто вони вночі були і їх накрило з граду.
Викладачка біології та хімії Тетяна Полячок розповідає, знала обох хлопців. Вони добре вчилися. Максим був старостою групи, а Роман часто брав участь в олімпіадах.
Вони завжди в моїй пам'яті залишаться живими, відповідальними за своє навчання, за свою життєву позицію, яку вони вибрали. І тому ми сьогодні що можемо зробити на них? Це віддати шану пам'яті.
Сьогодні на фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища номер тринадцять анотаційні дошки трьом військовослужбовцям. Але нещодавно стало відомо про ще одного загиблого випускника, розповідає директор закладу Мирослав Данилюк.
Наші викладачі знайшли у Фейсбуці. дванадцять років тому закінчив наше училище, але ми ще не знайшли контактів з родичами, з батьками. Ми прекрасно усвідомлюємо, що їхня смерть дала нам можливість працювати, вчитися, і ми повинні виконати своє завдання, виховати хорошого фахівця, патріота України.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.